Вітаю, друзі! Зараз вже кінець жовтня і славнозвісна дорога Гадяч - Липова Долина. Фактично пройшли вже Глибоку долину, Пирятинщину, Помала Побиванка. І от зараз фактично вже дорога доходить вже до межі, улаштований вирівнюючий шар із щебня нуль сорок, і асфальт уже дійшов вже до ось цієї точки. Отакою товщиною вже це буде вирівнюючий шар асфальту, а далі вже бронюючий шар асфальту. Тобто зараз вже є дорога, якою можна виїхати на Липову долину, з Липової долини виїхати в напрямок Сум, в напрямок Києва, тому що Т сімнадцять нуль п'ять дорога, нема шансів робити її ні в цьому році, ні, я, звичайно, всі бачать і, і читають зміни, що в наступному році кошти з дорожнього фонду зняті і шансів цю дорогу робити нема. Тобто є єдина дорога. Дякуємо агентству місцевих доріг, яке дало таку можливість зробити людям проїзну дорогу. Також дякуємо всім депутатам обласної ради, котрі підтримали тоді рішення. Ну і, звичайно, надіємося, що погода не завадить підрядникам доробити, влаштувати асфальтобетонне покриття. І буде для людей проїзна дорога. Дякуємо. Все буде Україна!